Прекрасний. Звичайно, що проблеми екологічні – це домінуючі. Зрозуміло, що сто п'ятдесят років цю територію деградували, то воно безслідно не може бути.
Газ він йде до кранів, до хат, так? До будинку.
І наше завдання просто поступово, планомірно це відновлювати. Але більше вам скажу, сама природа прекрасно з тим справляється.
Але, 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 але є питання, от ви, от ви, от ви
Ага.
Питання дебіли.
кажете, а якщо, не дай Боже, станеться якийсь такий маленький землетрус, Західна Україна колись були землетруси в тридцятих, сорокових роках, правильно?
Вони мають до кого звертатися.
Ми з вами зустрінемося під землею.
От. І цей маленький землетрус десь в Румунії, наприклад, чи, чи десь в Польщі, чи, не дай Боже, десь ближче до нас, кордонів наших, він може спровокувати.
Все, значить, газ до будинку подано. Все, дякую тобі, Василь, дай тобі Боже здоров'я.
І просто ту, що в Стебнику є ті провалля, може спровокувати, що вони стануть більші в Бориславі і так далі.
Так, е, з пенсії я тобі вже канапку.
Тобто, чому ви кажете, все може бути? Він може прис- прискорити.
Провалля, ну як прискорити? Друзі, подивіться. Значить, три, якщо я не пригадую, три-п'ять тисяч кілометрів під Стебником є оцих, будемо говорити, коридорів. Зрозуміло, що це порожнини. Зрозуміло, що землетрус, він спричинить оце осідання. Так? Це сто процентів. І більше того, я скажу, що поки що і... А що робити? Годі щось робити. Ну, е, фізично навіть, якщо ми там понапихаємо породу.
Ні, я подумав, що кандидат наук сказав, що ми спокійно себе маємо, не все так погано в нашому домі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Але тепер він відходить від цього, журналісти тиснуть на нього, він каже, ну трохи там провалився, ну нічого, пару чоловік там туди-сюди, то нічого.
Так, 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 так. Ні, щодо... Ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, дозвольте. Тут, тут, розумієте, дуже багато пластів цих проблем. Це, це проблема неоднозначна, комплексна. І якщо говорити, власне, про оцю проблему, то це є основна.
А, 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 а що роблять в
Це є гірничі виробітки.
А, да.
цивілізованих країнах?
І засипають якимось шляхом.
Їх просто лю,
Заповнюють,
Заповнюють, так,
лю, людей
заповнюють.
заповнюють.
Ну.
відселяють з небезпечних для
Відходами якимись.
Так, так.
життя зон, відселяють, переселяють в інше.
Ну.
Е, от оце, е, там, якщо гірнича зона, то не та, як Борислав, де городовище і населений пункт дочасно.
Або заповнюють.
Василь, громада.
Ось такого немає. Е, друге, величезні кошти.
Газ до будинку поданий, ліжка відбулася,
Величезні кошти треба, щоб це повернути
Ніхто не заперечує.
випробування пройшли, тиск атмосферний
е, ось туди. Так? От і
Люди вкрали більше.
витримав.
ще, і ще, розумієте, і ще думаю, що повернуться, бо якщо говорити про е, озокерит в Бориславі, то там ще світові запаси озокериту.
А тепер далі ти є власник, ти хочеш бути власником, йдеш, береш свої документи,
Ось.
І калійні, і калійні у
власника, перевіряєш
І, і таке саме і там.
Стебнику.
Так.
лічильники, перевіряєш
Тому потенційна,
Комусь дати не хочемо, і тяжко нести, і, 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 і як то мішко додати,
комунікації в хаті, питаєшся, чи
так,
да?
здав направлення включення газу, маєш посвідчення як
потенційна проблема, дійсно вона є, дійсно
Одному
власник,
вона потенційна
кольцу?
і маєш то все, і
проблема є, і ми як екологи працюємо. Але це давайте дійсно,
Ну, я кажу, дай Боже,
проведення розподілу
коли Стебник буде, бо
дай Боже.
газові, газові
тут дуже багато пластів і
Слухай, Франкіна,
контори,
дуже багато питань.
ти не маєш часу зараз
Але я б
підписуєшся
зустрітися?
хотів, дозвольте маленьке
договір
Не маєш?
питання стосовно того, що є
і
Можеш?
літо.
включають тобі
Де ти є?
Значить, це вже більше, ну я тут вже,
Що тут буде за конференція,
Я є
значить, у
розкажіть.
недалеко біля Христини.
Ченстохові, в Полонійній академії, значить,
газ до будинку поданий. Тепер вже як мешканці думаєте, як далі
Та не дві секунди, через хвилин п'ять-десять.
є такий один професор Крамар з університету Цитау, організовує міжнародну екологічну конференцію в галузі впровадження відновлювальних джерел енергії на схід.
То вже, то вже проблеми не депутата, то вже йде за політику. То ти вже сам як, як, як депутат має рішати.
Ось, Німеччина має дуже великий досвід, і зараз вони на ще більший виток вийшли впровадження отих відновлених ділянок.
Чи створюєте О С Б Б, чи як там, я не знаю.
Це сталося після Фукусіми, коли зрозуміло, що безпечної атомної енергетики бути не може. От.
Коли, коли буде конференція?
Конференція буде двадцять п'ятого — двадцять шостого вересня, і я там маю доповідь, приблизно так називається, «Можливості вирощування енергетичних рослин на техногенних територіях Дрогобицької урбоагломерації».
Вона мені теж дзвонила, я їй хочу сказати. Люба Васильівна, так? Добре, Роман, тримайся. Що питання, які питання виникають, що
От чому ви зацікавлені, щоб ті території все-таки зберігалися.
на, на день міста я допомагаю.
Ну, ми, от так, що, що по Стебнику?
Це вже докторська дисертація.
Що по Стебнику? Ми і по Бориславу маємо там цей, але оскільки тут більше Стебника стосувалося, так, тематика, значить, ну, всі ми знаємо хвостосховище. Ці озера на площі сто двадцять п'ять гектарів, так, за два з половиною кілометри від промайданчиків. Це є напіврідкі відходи, які скидувалися впродовж двадцяти чи більше там років. Ось, і, ну, оці техногенні озера, очевидно, ви знаєте, так, як їхати до Болехівців. От, і цікавий феномен. Сьогодні перша секція осушена, сіль природнім чином вимивається і дуже інтенсивно наступає рослинний покрив. Там вже й берези засіялися.
Ну, то то і добре.
Люба Васильівна,
Добре, так. Ми заклали в рамках того проєкту Євросоюзу з поляками дослідну ділянку для вивчення можливості росту різних
я уповноважений вам заявити, що сьогодні відбулася врізка газу магістрального до
Використання.
видів.
газопроводу будинку
Так.
Ну, і що там буде?
і по крану і стоїть до стіни будинку газ поданий.
І що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, власне, на тій території, де не може будівництво вестися, де не можна трускавки вирощувати, ми пропонуємо вирощувати так звані енергетичні рослини.
А тепер ви вже тепер як власники, власники, думаєте тепер, здаєте на, на право користування газом Ковалика папері і звичайно там індивідуальний вам рахунок е, за газ і платежі і користуєтесь.
Ну, наприклад, є така енергетична верба, міскантус, які дуже швидко нарощують біомасу з метою отримання твердого палива. Таке саме ми пропонуємо і по Бориславу, на Бориславському нафтовому родовищі.
Дай вам Боже всього доброго.
Ще цікавіші речі є.
Дай Боже вам добре.
Території, які були колись залиті нафтою, сьогодні демонструють дуже прекрасний ріст біомаси. Ми брали модельний вид, такий є куничник наземний, і міряли його біомасу в Шацьку, Шацький національний парк, околиці Червонограда, Миколаїв, Стебник і Бориславське нафтове родовище. Біомаса оцієї рослини у Бориславі у різних ділянках від двох до п'яти разів вища, ніж в інших територіях. Це дає нам, е, ну, ми це маємо пояснення, е, значить, є цікаві дослідження наші спільно з Львівським університетом, на основі яких можна свідчити, що нафта в незначних концентраціях є нетоксичною, а стимулятором для росту біомаси.
А як вже дістав посаду, він вже руки
Ось. Це є органіка, вона провокує розвиток мікрофлори і так далі, і так далі. Там ґрунтові процеси відбуваються. І
То, то щось таке, як радіація в маленьких дозах, що навіть позитивна, та?
Ні, ні, ні. Так, але тут, тут не радіація.
Ні-ні, вам...
Нафта – це органіка.
Ні, я зрозумів.
Органіка, розумієте? Це не є якісь токсичні сполуки, це органічна цей, а на органіці все е, е, рос, е, живе, е, живе цей, е, е, значить, мікрофлора, яка покращує якість ґрунту.
Росте. Живе, живиться, живиться.
Ось, і знову ж, це зона гірничого відводу, де будівництво Обмежене, де, ну, не рекомендовано садити сільськогосподарські культури, але отакі речі там цілком придатні.
А як, а як робочий то
Приблизно навколо цього буде крутитися моя.